Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається усадьба з загальною площею 190 квадратних метрів на ділянці 71 сотка в селі Петрівка Полтавської області. Відстань до центра Полтави 6 кілометрів. Продається вишукана усадьба від господаря. Цегляний будинок із утепленням площею 120 квадратних метрів із чотирьох кімнат з євроремонтом, три спальні, одна з каміном і велика кухня-вітальня. Великий санвузол з джакузі, душовою кабіною і теплим полом. Гостьовий будинок площею 70 квадратних метрів із двох кімнат і фінською банею і відкритою верандою площею 22 квадратних метри. В гостьовому будинку є санвузол з душовою кабіною. Гостьовий будинок має опалення і може використовуватись для проживання ще однієї сім'ї. На ділянці знаходиться і господарчий будинок із відкритою верандою з барбекю і піччю. Гарне замощення із тротуарної плитки площею до 17 сот на всій ділянці. Виложені підпорні стінки із бутового камня. Просторний погріб з горизонтальним ходом. Молодий садок з 55 дерев. На городі проходи і доріжки забетоновані. Липова алея із 42 лип. Багато хвойних насаджень. Є колодязь і скважина. Площа газона 25 сот. Площа ділянки 71 сотах. Поруч ліс і річка Ворскла. До річки 150-200 метрів. До центра Полтави 12 кілометрів. До міста 6 кілометрів. Площу ділянки можна збільшити до 91 соти. Власник. Будинок під охороною.
Будинок дорожче за життя. Якщо комусь сподобався будинок та хоче купити, посилання на будинок зможу надати. Всім гарного дня!